Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не заперечив, що угорські дрони залітали в Україну. Тобто, фактично, можна зазначити, підтвердив це. Припустімо, вони пролетіли там, в Україні, кілька метрів. І що з того, сказав Віктор Орбан. На його думку, Україна не є незалежною та суверенною країною, бо якщо Захід перестане давати кошти, то Україна може припинити існування. За словами Орбана, Україна повинна розбиратися з безпілотниками на своєму східному кордоні. Її не мають хвилювати угорські безпілотники, незалежно від того, перетнули вони кордон чи ні. У відповідь на це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, що угорський політик досі перебуває під впливом пропаганди Росії. Він наголосив, що хороша новина в тому, що Орбан визнав, деякі дрони таки залетіли в український повітряний простір з боку Угорщини. А я нагадаю, що військовослужбовець з позивним «Флеш» зазначив, що ще влітку 2025 року над Закарпаттям фіксувалися дрони, які залетіли з Угорщини. Ну і згодом після цього відбувся російський удар по підприємству.